Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», Україна і держави-сусіди. Тема нашої сьогоднішньої програми. Її ми обговоримо із гостями студії. А ними є Андрій Мельков, президент Інституту сучасних гуманітарних досліджень, доктор теологічних наук, місто Москва, а також Євген Нікольський, доктор філологічних наук, заступник головного редактора журналу «Студія Хуманітатис». Вітаю вас! Також з міста Москви, що я мушу зазначити, отож ви є громадянами Росії, але ми можемо зараз побачити, що у вас є любов до нашої країни, до України. Звідки вона?
В мене це почалося з мого дитинства, тому що моя бабуся Анна Давидівна Гранатир була вислана з Волині до Уралу. І вона завжди мене навчала любити Вкраїну, свою батьківщину, і тому, що вона була як репресірована, вона була дуже схильна привити мені любов до волі, до свободи, і це було пов'язано з, з нашими українськими коріннями. І перше навчання української мови я отримав від бабусі. А потім я вже вивчив мову в Росії, в, в, в культурному центрі при посольстві України на Арбаті, і там я вивчав мову, і завдяки моїй викладачці я більш-менш гарно розмовляю.
Євген, у вас є українське коріння, а в Андрія, наскільки я знаю, немає.
Так.
Немає.
Звідки така прихильність до нашої держави?
А, ну, можна сказати, що Україну неможливо не любити.
Угу.
І я за освітою історик і філолог, і тому я цікавився українською мовою, українською культурою, літературою. А ще часто буваю в Україні, і кожен раз, коли я приїжджаю в Україну в різні міста, мені ну, дуже подобається спілкуватися з людьми, з українцями. І тому, ну, я вже багато років їжджу по Україні і став таким справжнім українофілом.
Ну, <laughs> це приємно чути нам. Ну, звичайно, живучи в Росії, ви не можете не спостерігати за подіями, які відбуваються зараз в нашій державі. Наскільки активно ви берете участь в заходах, можливо, на підтримку саме України?
Ну, ви знаєте, з перших днів, коли розпочався Євромайдан, ми підтримували Україну, ми ходили на мітинги, ми брали участь у маршах миру, у двох маршах миру ми брали участь. Ми ще як і науковці, і як, і як громадські діячі, ми випускали спеціальні заяви, ми виступали в ЗМІ, і в українських ЗМІ, і в російських ЗМІ на підтримку України. Так що,
А наскільки це вільно вам давали робити?
Ну, це вже небезпечно робити в Росії, тому що вже почались політичні репресії проти тих, хто підтримує Україну. Але мітинги ще дозволяють, і багато людей ходять. Майже п'ятдесят тисяч осіб було на останньому мітинзі у Москві, по бульварах Москви. Там багато людей і ходило з українськими прапорами, співали «Ще не вмерла Україна» і кричали, що Крим – це частина України і виражали свою незгоду з анексією Крима. Криму.
Але, певне, засоби масової інформації не подавали реальну кількість учасників мітингів.
Ну, в ЗМІ казали, що майже три або п'ять тисяч російських, але ми бачили на в десять разів більше.
Ну,
Яка там зараз іде пропаганда? Що зараз пишуть російські засоби масової інформації про ситуацію в Україні?
О, ну, я можу казати, що було в мене на, на, на роботі, коли я казав, що поїду на конференцію в Чернівці. Казали, що я збожеволів, тому що тут ходять майже всі бандерівці, і мене вб'ють лише в, уже в потязі за те, що я маю москальський паспорт. І це така пропаганда. І що це багато разів кисали цю брехню про якогось там хлопчика, якого, ну, якоби там розп'яли там і щось таке. Ну, це от багато такої брехні, що там, що в Україні всіх москалів вбивають і щось таке. Я говорю, а що мені, коли я знаю мову і що я, ну, можу спокійно виступати на науковій конференції.
Дивно, що люди справді свідомі в це вірять. Як вони це бачать? Що вони приїдуть сюди, а тут їх чекають з топірцями чи як? Ну як вбивають?
Ну, з топорами, з топорами, що всіх вб'ють і щось таке, що ми ненавидять, що, що, що росіяни, що тут всі бандерівці, і що не можна їхати навіть на лікування.
Рушницями? Ну, нічого собі. Ну, звичайно, там робота проти України ведеться просто потужна, наскільки ми бачимо.
І що хунта везде, і що російські СМІ користуються термінами карателі. Це про нашу українську армію.
Нічого собі, Євгене, я бачу у вас значок так прикріплений. За нього можна і в грати потрапити. За грати, так, в Росії?
Є, є. В Росії це так. Але я підтримую напрямок українського народу до волі і до незалежності від влади Путіна.
Андрію, я хочу, щоб також і ви поділилися своїми думками. Ви все-таки спостерігаєте за всією ситуацією, яка відбувається в Україні, а також політичною. У нас нещодавно пройшли вибори. Як гадаєте, що допоможе Україні таки стати міцною, сильною державою? Ви, певно, читаєте, спостерігаєте за тими подіями, які відбуваються на сході країни.
ну, знаєте, я вважаю, що, по-перше, сам український народ, він допомагає своїй батьківщині і своїм прикладом всьому світу, як треба боронити свою державу і свою гідність, так? Тому і революція гідності, так? І це, ну, реальна сила в сучасній Україні є сам, самі українці, сам український народ. І вибори Вони також показали, да, що українці хочуть змін, українці хочуть, хочуть йти вперед, йти і до Європи, йти до свободи. І це реальний такий приклад всьому світу. Як, як треба захищати свої права і йти вперед. Так що я вважаю, що майбутність, майбутнє України, воно буде і європейське, і взагалі буде мир. Якщо зараз ще йде війна на Сході, дуже такі важкі, да, умови і взагалі ситуація в країні, але ми можемо так прогнозувати, що Україна переможе, тому що всі українці встали на захист своєї батьківщини.
Бачите, як приємно все-таки від вас чути, що ви кажете, що Україна переможе. Ми в це віримо, звичайно, вірять наші захисники на Сході, котрі ризикують життям.
І, і що можу казати, ось це такий значок віддавали на тому мітинзі на підтримку України.
За...
Це була громадянська організація, котра проти груза двісті, котрий йде зараз з Донбасу до Москви. І ще можу сказати, що в Росії у Московському патріархаті не відбувається ніяких молитв за Україну, а в Московському Римо-католицькому соборі на кожній месі є інтенція за мир на Україні.
Зараз мені цікаво, самі росіяни розуміють, що відбувається в Україні на Сході? Тому що раніше вони цього не розуміли.
І я думаю, що небагато хто розуміє, що йде міцна пропаганда, біля кожної станції метро є палатки, намети на підтримку терористів з Донбасу.
Так. Але, знаєте, можна ще сказати, що ну, в нас також поширюється антивоєнний рух, тому що е, багато людей зомбовано, але є, е, по-перше, інтелігенти, науковці, які дуже не згодні з тою політикою, які думають, які читають і хочуть, щоб ну, Росія була нормальною європейською країною, і вони, звичайно, протестують проти тої політики влади і щодо України, і не тільки до України, але й наших внутрі політичних процесів, які сьогодні також дуже неспокійні в Росії.
Це так.
Ну, це наступ на свободу слова, на громадські організації, ну і взагалі на права людини. І Україна стала реальним прикладом того, як народ може боротися так, за свої права. І В Росії є багато людей, які хочуть також, ну, взяти цей приклад і продовжити ту справу, яку розпочали на Майдані.
Але, певно, вони бояться.
Так.
Ну,
Люди живуть в страху.
Так.
ну, багато людей лякаються, але теж є і політичні сили, опозиційні політичні сили, які йдуть вперед і не бояться, так?
Вони можуть вільно існувати, тобто їх не притискають.
Тискають, тискають. І було багато процесів проти політичних опонентів, багато у нас є політичних в'язнів, і на кожному мітингу опозиції є проголошення гасла за волю до полі... для політичних в'язнів.
Бачите як? Ну, сподіваємося, що все-таки більшість людей свідомих буде перемагати. Ви приїхали до нас в Україну, ви можете вільно носити вишиванки, а чи можливо це в Росії?
В Росії це неможливо, але коли не було конфлікту в Україні, я це носив, наприклад, у видатницької ради, там, коли мені треба було оформити відрядження до України, а зараз вже ні.
А чим це може обернутися?
Ну, можуть мене взяти поліцаї і що сказати, що я представник п'ятої колони, що я бандерівець і щось таке. Тому що в нас, що я представник правого сектору, майже міфічного.
Да, що це правий сектор, так.
І що от у нас українські організації заборонені, і що там треба буде потім поясняти, що це нормально.
Ну що ж, Євгене, Андрію, я сподіваюся, вже після відвідин України, зокрема і Чернівців, ви вже будете розповідати в Росії, що насправді бандерівців тут немає і боятися нічого, сюди можна вільно приїхати.
Ну і зараз ми залишаємо як подарунок з
О, спасибі для...
Да, з Москви.
Росії, з Москви до вашого телеканалу.
Ні, вільно, ні. Я покажу нашим телеглядачам. Мені справді приємно від вас отримати такий подарунок. Вам хочу потиснути руку за вашу роботу, за вашу діяльність. Це важливо. Для нас всіх це важливо. Ви робите велику роботу.
І ми бажаємо вам миру.
І хочемо казати, що в Росії є багато нормальних людей, котрі підтримують Україну, і є багато християн, котрі моляться за нашу батьківщину, щоб був, був мир, і щоб всі українці, росіяни, люди будь-яких національностей на території України жили в мирі і, і свободі, і щоб все було гарно.
Нагадаю глядачам, що Андрій Мелько, президент Інституту сучасних гуманітарних досліджень, доктор теологічних наук з міста Москви, а також Євген Нікольський, доктор філологічних наук, заступник головного редактора журналу «Студія Гуманітатис», були гостями нашої програми. Ми продовжимо обговорювати нашу тему за кілька секунд.
Продовжуємо нашу програму. З'явилися нові гості у нашій студії. Томаш Гживачевський, а також Томаш Ляховський, аспіранти кафедри міжнародного права та міжнародних відносин факультету права університету міста Лодзь. Вітаю вас!
Witaję.
Witaję.
Певне, ви знаєте, що в Україні відзначили річницю від Революції Гідності. За цією революцією спостерігали в усьому світі. Наскільки ви переймалися тими подіями, які відбувалися в нашій країні?
My, my знаємо, w Polsce jest to bardzo interesujący, ciekawy temat dla nas, ponieważ bardzo istotny, bardzo ważny dla, dla nas.
У Польщі для нас це є досить цікава тема, тому що Україна, так як сусідня держава, для нас є також дуже цікавою і дуже актуальною.
Także wiemy, że jest to rok czasu po Majdanie, kiedy, kiedy właśnie zaczyna, zaczynaliście tę swoją drogę do, do wolności, którą teraz, jak wiemy, prezydent Rosji Władimir Putin chce, chce przerwać.
Також знаємо, що якраз сьогодні ви святкуєте річницю початку свого Майдану, тоді, коли розпочали дорогу до незалежності, до свободи. Ту дорогу, яку, як ми сьогодні знаємо, на жаль, президент Росії Володимир Путін хоче перервати. Також у Польщі Україна практично весь час є у засобах масової інформації.
Także w Polsce Ukraina jest praktycznie cały czas w mediach, w gazetach, w telewizji, w radiu.
Ми з колегою також дуже цікавимося цією темою, зокрема, для того у травні організували так звані дебати.
My też z, Tom, z Tomaszem bardzo się tym interesujemy.
І саме тому на ці дебати ми запросили українку, відому українку, яка зняла кліп «Я є українець» англійською мовою.
W trawniu my zorganizowaliśmy taką debatę, na którą zaprosiliśmy Julię Maruszewską, to jedna bohaterka, herojka Majdanu, która, która nagrała ten klip w internecie I am Ukrainian.
Це була досить цікава зустріч, на яку прийшло більше ніж двісті чоловік. Але що для нас стало цікавим, це те, що цю ситуацію в Україні не тільки підтримують деякі поляки, а й також є ті, які мають таку дещо проросійську позицію.
Ona była u nas w Łodzi, w Polsce, a przyszło dwieście osób, a było to strasznie ciekawe, ciekawo dla nas, dla studentów, a, a też muszę przyznać, mus, muszę wyznać, że mm, okazało się jednocześnie, że w Polsce nie tylko mamy tych, którzy popierają, podtrzymują Majdan Ukraińców.
Варто зазначити, що також ті люди, які мали проросійську позицію, здається, просто прислухалися до російських медіа, тому що говорили про хунту, про бандерівців, тому не можна не сказати, що у Польщі є люди, які і підтримують українську революцію, які підтримували Майдан, а також і ті, які займають геть іншу проросійську позицію.
Бачите, ми зараз знаходимося теж на шляху євроінтеграції, та, власне, сама ідея Революції Гідності – це було шлях, курс на Європу. Через це і все починалося. Ви пройшли цей шлях. Ми намагаємося дивитися вперед, вірити в все найкраще і все-таки бачити перспективу. Але розуміємо, що шлях буде наш важкий. Ви можете поділитися досвідом і розказати, де ви не спіткнулися, і чи зараз справді всі поляки розуміють, що то є велика перспектива бути в Європі.
Tak, no rzeczywiście my jako, jako Polacy mamy to doświadczenie transformacji przejścia ustroju totalitarnego do, do pełnej demokracji i do zjednoczenia się z Europą.
Так, очевидно, тому що ми, як поляки, маємо досвід тієї трансформації, яка зараз відбувається в Україні. Так, поляки мають досвід переходу від такого тоталітарного соціалістичного суспільства до демократичного, і слід зазначити, що це мало значний відбиток на якості нашого життя, на рівні добробуту нашого польського населення.
To bezpośrednio przełożyło się po tych dwudziestu kilku już teraz latach na poprawę jakości życia, na to, że nasz kraj się rozwija, ludzie są coraz bogatsi.
Направду ми стали багатшими, також можемо радіти з багатьох демократичних свобод, зокрема також і з можливості вільно подорожувати Європою.
Cieszymy się różnymi wolnościami, jak chociażby możliwość podróżowania po Але насправді то є досить важка праця, і не можна забути про те, що у сімдесятих-дев'яностих роках, коли Польща вже, можна сказати, розпочинала процес такої трансформації, економічна ситуація у Польщі значно погіршилася.
Europie swobodnego. Natomiast jednocześnie to jest ciężka praca i to nie można zapominać, że na początku, kiedy dochodziło do transformacji na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, sytuacja gospodarcza w Polsce się znacznie pogorszyła i nie bez przyczyny przez wiele lat, przez prawie, myślę, że w sumie dekadę Polską rządzili postkomuniści, czyli spadkobiercy partii komunistycznej, a nie, a nie demokraci, nie opozycja, która obaliła reżim komunistyczny.
І не безпричинно, тому що протягом більше ніж десятиліття після розпаду соціалістичної системи у Польщі все одно правили такі посткомуністичні і прокомуністичні сили. Тобто спадкоємці, можна сказати, комуністичної колишньої партії, а не демократія і не опозиція, яка повалила комуністичний режим. Тому я певен, що українці також повинні бути готові до того, що їх можуть очікувати різні розчарування.
Więc też myślę, że Ukraińcy muszą być gotowi na, na różne, na liczne rozczarowania.
Тому що ситуація в Україні є в порівнянні з ситуацією тодішньою в Польщі важчою, оскільки існує ще конфлікт з Росією.
Szczególnie, że niestety sytuacja Rosji jest obecnie, niepo-, znaczy sytuacja Ukrainy jest obecnie nieporównywalnie trudniejsza z uwagi na konflikt z Rosją i bezpośrednie zaangażowanie Moskwy w destabilizowanie Ukrainy.
Але що стосується нас, безпосередньо нашої польської держави, мушу сказати, що і звичайне польське населення, і польський уряд підтримує Україну у її демократичних прагненнях. Тому що виявилося, що ваші справи – то є наші справи, і ваша війна на Сході – це також частково наша війна.
Stąd też Ukraińców czeka bardzo wiele wyrzeczeń, ale myślę, że z naszej strony możemy powiedzieć, że Polska i zwykli obywatele i rząd polski wspiera prowolnościowe aspiracje Ukraińców, dlatego że no, okazało się, że wasza sprawa to też nasza sprawa.
Тому що якщо Україна програє у цьому конфлікті, за хвилю Росія може постукати і у наші польські двері. Саме тому ми маємо об'єднатися всі разом, але українці мають пам'ятати, що свобода – це не є та річ, яка дається безкоштовно. І ще раз наголошу, що перед вами насправді важка праця, і сподіваюся, що Польща буде допомагати Україні, а Україна Польщі, незважаючи на те, що колись у історії між нашими двома країнами було досить багато суперечливих питань.
I to wasza wojna na wschodzie jest też naszą wojną, bo jeżeli Ukraina przegra, jeżeli się ugnie,
Правильно ви сказали, власне, зараз в всьому світі переглянули своє відношення до Росії. Не очікували й ми, ви знаєте, так, Росія держава, котра першою гарантувала нам безпеку, перша і напала на нас. А, власне, я хочу, щоб ви поділилися, розказали, що говорять в Польщі, власне, представники парламенту вашого, ваші перші обличчя країни щодо вирішення конфлікту між Україною та Росією.
W Polsce jest to jasne, że, że Rosja, że polityka rosyjska to jest polityka agresji.
Сьогодні стало уже для всіх очевидним, що російська політика – то є агресивна політика. На сьогодні уже насправді ніхто не має сумніву, що та війна, яку Володимир Путін називає сепаратистським рухом на сході України, є дійсно війною між Україною і Росією.
Nikt nie ma wątpliwości, że, że to, co zrobił prezydent Putin, wojna, która się toczy teoretycznie między separatystami a, a kijowską władzą, tak naprawdę jest to wojna między Ukrainą a Rosją.
Також ми усвідомлюємо, що, незважаючи на це, ми повинні продовжувати співпрацювати з Росією і кооперуватися з нею.
I tu nikt nie ma wątpliwości w Polsce, że tak właśnie jest. Jednocześnie też jesteśmy świadomi, że musimy z Rosją jakoś kooperować, musimy z nią współpracować w tym sensie, że jest to nasz sąsiad i zawsze będzie Rosja w tym miejscu mapy, w którym jest, to się nigdy nie zmieni.
Розуміємо, що Росія все одно залишається нашим сусідом і завжди буде на тій частині політичної карти світу і нікуди не зникне. Саме тому розуміємо, що та політика санкцій, яка ведеться з боку Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу по відношенню до Росії, також не вічна і також скоро закінчиться.
Także ta polityka sankcji, choćby sankcji U S A czy, czy, czy Unii Europejskiej, Europejskiego Sojuzu, jakby to wspieramy to, to, to działanie, ale jednocześnie wiemy, że kiedyś to się musi skończyć.
І хоч це є питання і вашої війни, можна сказати, і нашої війни, але питання залишається відкритим, і питання в тому, коли закінчиться ця війна і що буде після того. І вочевидь, у Польщі є відомо для всіх, що в цьому конфлікті ми є на вашому боці.
I więc pytanie będzie takie, jakby raz jest to kwestia waszej wojny, naszej wojny, ale dwa, jak to się zmieni właśnie po.
Але пам'ятаємо, що ми є частиною Європейського Союзу і не можемо провадити якісь окремі від Європи кроки.
No i pytanie, kiedy
Się skończy sama wina, tak?
І хоча військова допомога з боку Польщі для України є, на жаль, неможливою, ми можемо провадити гуманітарну допомогу, а також підтримувати Україну на рівні людських стосунків.
To jest, to jest pytanie. W Polsce jednocześnie też dla nas jest oczywiste, że, że, że w tym konflikcie jakby stajemy po waszej stronie.
Місяць тому, у жовтні, ми були у Львові напередодні ваших виборів, і саме тоді ми досить добре зрозуміли, що вибори є для вас надзвичайно важливою справою.
Um, oczywiście oficjalnie władza jako część Unii Europejskiej nie może podjąć takich kroków bezpośrednich, na przykład pomocy militarnej, to, to wiadomo, że to jest, to jest niemożliwe.
Хоча також почули, що досить багато людей міркує, що вибори нічого не зможуть змінити в Україні.
Ale, ale właśnie ta pomoc humanitarna, pomoc międzyludzka, taka serdeczność, która, która właśnie jest wśród zwykłych ludzi, powoduje, że, że jakby bardzo, bardzo ta Ukraina jest, tak jak mówię, bardzo obecna, jest jakby w naszym, w naszych głowach, jest cały czas w naszych umysłach.
Саме тому ми досить добре розуміємо, що ви прагнете змін в Україні, але знову ж таки перед вами досить довга дорога. Але у нас є певний острах з приводу того, що якщо ті рухи, які сьогодні існують в Україні, продемократичні, проєвропейські, за рік, за два, нічого не зможуть змінити в Україні, багато хто зможе подумати, що нехай було б так, як було раніше, навіщо були б ці зміни?
Właściwie to, co się dzieje u was. My też byliśmy miesiąc temu w Żowtniu, kiedy u was były wybory, także byliśmy we Lwowie i tam, tam rozmawialiśmy z ludźmi i widać było, że to dla was jest naprawdę, naprawdę wiele.
Тобто, щоб в Україні не трапилося того, що колись було у дев'яностих роках в Польщі, так як повідав мій колега, що комуністи далі були при владі.
Ja bym chciał jeszcze dodać, że też niestety sytuacja jest skomplikowana, jeżeli chodzi o samą Unię Europejską.
Також хочу додати, що ситуація є складна, коли йдеться про загальну політику Європейського Союзу.
Często słychać głosy, również w Polsce, że Unia robi za mało, żeby pomóc Ukrainie.
І справа тут, скоріш за все, в тому, що, наприклад, такі держави Західної Європи, як Італія і Франція, завжди були проросійськими.
Kłopot z Unią polega na tym, że to jest splot bardzo wielu interesów i w szczególności państwa starej Unii, w tym Francja i Włochy, tradycyjnie były raczej prorosyjskie, starały się robić z Rosją interesy, a nie wchodzić w konflikt.
Особисто я переконаний, що у даному випадку велике значення відіграє географія. Зокрема, для Італії Росія зовсім не є проблемою, тому що Росія територіально знаходиться далеко від Італії.
Ja mam takie trochę też przekonanie, że tutaj decyduje geografia.
Натомість в Італії є інша проблема – мігранти з Північної Африки.
Krótko mówiąc, dla takich Włoch Rosja nie jest problemem, ona jest zbyt daleko.
Що стосується Франції, для неї Росія теж ніколи не була безпосередньою загрозою.
Dla Włoch problemem są emigranci z Afryki Północnej.
Наш письменник Марек Хваско у шістдесятих роках минулого століття висловив досить цікаву тезу про те, що французи тільки тоді зрозуміють, що таке Радянський Союз, коли радянський чобіт стане на французьку землю.
Z kolei dla Francji też Rosja nigdy nie była bezpośrednim zagrożeniem. Taki nasz pisarz Marek Hłasko, zresztą antykomunista, napisał w latach bodajże sześćdziesiątych, moim zdaniem bardzo celną uwagę, że Francuzi zrozumieją, czym jest Związek Radziecki, dopiero jak radzieckie czołgi staną w Paryżu.
Тому що на тих територіях ніколи не було радянської армії, ну, можливо, хіба російська армія в той час, коли ще існувала Російська імперія. Тому саме на тій території так звана історична пам'ять не функціонує.
W tych krajach nigdy nie było e, radzieckich armii, no może był w dziewiętnastym wieku już chyba nawet nie, w carstwie.
Тому для нас, для Польщі, ця загроза є реальною історичною загрозою, водночас тоді, коли для Західної Європи вона не існує як така.
Więc ta pamięć historyczna tam jakby nie funkcjonuje.
Тому схилити Європейський Союз до кроків, які підтримували всі, є досить важко.
Dla nas to zagrożenie jest czymś realnym i namacalnym, dla starej Unii już niekoniecznie.
Ще один момент у цій ситуації – це продаж Францією військових кораблів «Містраль» до Росії.
Stąd też skłonienie Unii do bardziej e, jednoznacznych i stanowczych działań jest bardzo trudne.
І на даний момент до кінця невідомо, що вирішить зрештою президент Франції Франсуа Оланд, і чи буде здійснюватися такий продаж чи ні.
To widać chociażby po presji, jaka jest wywierana na prezydenta Francji, Hollande'a, w sprawie wycofania się z kontraktu sprzedaży helikopterowców statków Mistral do, do Rosji.
Ми розуміємо, що ця ситуація є досить складною, і Україна в ній має право бути розчарованою такою досить м'якою політикою Європейського Союзу. Існує єдина спільна зовнішня політика Європейського Союзу, і Польща, навіть якщо хоче, не може цього здійснити в силу складних інституційних механізмів втілення цих питань.
Presja jest wręcz międzynarodowa, płynąca również zza oceanu, a na chwilę obecną nie wiadomo, czy Francja sprzeda, czy nie sprzeda.
Też dodam, że no choćby wybory na
Також варто додати, що головою європейської дипломатії нещодавно стала італійка, яка має проросійську позицію.
Szefa Rady Europejskiej, teraz zostanie nim w grudniu polski premier były Donald Tusk, ale jednocześnie szefem dyplomacji Unii jest z Italii, prawda, polityk, włoska kobieta, która z kolei tradycyjnie była prorosyjska.
І це також не є погано, тому що ситуація довкола зовнішньої політики у Європейському Союзі також повинна бути збалансованою. Тому що досить важко зібрати двадцять вісім держав разом і дійти до якоїсь спільної позиції.
Czyli widzimy, że, że jakby nawet wewnątrz Unii, prawda, w samym, w samym Sojuzie, Стосовно виборів на Донбасі, то на початку Росія зазначила, що визнає їх результати.
już jest ten balans musi być zachowany. I dlatego tak trudno jest tym dwudziestu ośmiu держawom się zebrać razem i coś tak bezpośrednio, szybko załatwić.
Потім Росія у в особі міністра закордонних справ Лаврова відмовилася від цього і сказала, що не визнає вибори, а просто сприймає факт їх
To jest ten problem.
Ameryka rzeczywiście działa zdecydowanie skuteczniej, dlatego że ona prowadzi jedną spójną politykę międzynarodową.
проведення. Однак це не має жодних міжнародно-правових наслідків. Однак італійська міністр закордонних справ це відразу підхопила, говорячи, що Росія, очевидно, досить добре себе повела у цій ситуації.
W Unii to rzeczywiście widać na każdym kroku. To świetnie pokazałeś przykład minister z Włoch, spraw zagranicznych Unii Europejskiej.
Але ми добре всі розуміємо, що це є тільки така невеличка політична хитрість.
Kiedy były wybory w Donbasie, to na początku Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Rosji, ogłosił, że Rosja uzna, uzna wyniki wyborów, uzna w sensie prawnym.
Хоча не така вже й хитрість, а насправді добра воля Кремля. І, на жаль, зрештою, навіть з різних точок зору ця ситуація є досить складною. Ну і зрештою, і перед Польщею, і перед Україною стоїть досить багато завдань, як би не допустити розширення цієї тоталітарної Російської імперії на інші держави Європи.
Potem się Rosja z tego wycofała, powiedziała, że Rosja tylko respektuje, co nie ma znaczenia prawnego, żeby zatrzymać imperium.
Що шкода, що у нас вже часу просто не залишається. Я хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю ще раз глядачам, з ким сьогодні спілкувалися. Томаш Гживачевський, а також Томаш Ляховський, аспіранти кафедри міжнародного права та міжнародних відносин факультету права університету міста Лодзь були гостями нашої програми. Залишайтеся і надалі з нами. До побачення.